Всім доброго здоров'я! Ми з Дніпропетровщини. Буду вітатися саме так, тому що багато хто пише, що не називаю звідки, звідки, яка дата. Сьогодні тринадцяте вересня. Ми з Софіївського району Дніпропетровської області. Косимо сонях Алькантара. Це той, що я вчора у відосі анонсував. Сонях полеглий. Пострадав він нас трішки від сильного вітру, не то бурі, не, ну, можна назвати це і бурею. Пройшло полосою, повалило нам сонях місцями. Не повністю місцями, але нахил... де, де нахилило сильно, де завалило, що навіть не зможеш нічого тут зробити. Коротенько відзніму для історії і для вас. Це, звісно, збирання такого соняха, це, я вважаю, що жах для комбайнера збирання, коли отаке воно сунеш потихеньку, слідиш, щоб ніде не цепануть землю, якомога нижче тримає, намагаєш тримати жатку. І все одно бачиш, що не можеш все забрати, але, на жаль, нічого не вдієш. Вибачайте, тримаю телефон. Погана зйомка виходить. Ну, маємо те, що маємо. Бачите, тут якось в березі взагалі повалило його. Повзаєм, тихенько повзаєм. Урожайність непогана, дуже непогана, а була б, могла б бути більшою, якби, якби стихія не внесла свої корективи. Але, але робимо все можливе, щоб якомога більше корзинок, корзинки зачотні, якомога більше цих зачотних корзинок попадало саме в бункер. Ріжемо низенько, соваємо, але що робити? Потрібно збирати. Потрібно збирати. Є трішки тут амброзії. Нагадаю, тут сонях посіяний з добривом. Це єдина алькантара, яку ми сіяли з добривом сульфоамофос по сто кілограмів.
Корзинки зачотні. Ну, врожайність е, напишу, приблизно напишу. Бачу на глаз, що тридцять плюс. Яка саме вийде, я не можу зараз так сказати. Набили ми вже на, на двадцять, і ще масив у нас є, тобто двадцять він вже точно сипе. Зараз доб'ю бункер, це у нас чотири тони. От. Докосимо, напишу. Довго не буду забирати не ваше, не вашу увагу, не якби свої руки, бо одною рукою і знімати, і ловити ці корзинки практично нереально. Дивишся, да, і скільки соняху залишається на землі. Жалко, але ж, але ж що зробиш? Що зробиш? Треба сказати, сказати людям, хай прийдуть на збірки, хоч назбирають собі на олію. Так, буду заканчувати відос. Всім дякую за перегляди, за коменти. Слава Україні!